Чи варто витрачати гроші на La Roche-Posay? Я бачила як позитивні відгуки про них, так і не дуже, але тільки зараз буду пробувати їхні засоби. Почнемо з гелю мікропілінгу для вирівнювання тону шкіри. Він не має запаху взагалі. І бачите, як він добре піниться. Відчувається прям м'яким на шкірі, не агресивним і після вмивання не стягує шкіру, тому додаю його в щоденну рутину. Далі наношу зволожуючу сироватку Гіалу B5, яка зволожує шкіру зсередини на її різних рівнях. По текстурі вона дуже легка і має приємний ненав'язливий аромат. Я, схоже, забагато нанесла, тому шкіра була липка, але в той же час вже стала дуже м'яка. Переходимо до крему з цієї ж серії. Я обожнюю, коли у засобів легка текстура, але при цьому вони гарно зволожують. Після цього комбо моя шкіра як попа младенця, тільки ще й сяє. І закриваю SPF кремом Anthelios Age Correct. Трошки є підозри, що я забагато нанесла, але розподіляється він добре і білих слідів не залишає. Проте тепер я виглядаю як жирний млинець і свічусь навіть з космосу. Я думаю, його можна використовувати просто замість денного крему. Через півгодинки я перестала так блистіти, але про всяк не буду його використовувати після засобів Гіалу B5. Якщо ви користувались косметикою La Roche, поділіться своїм досвідом. А я продовжу користування цими засобами і якось пізніше дам апдейт по стану шкіри.